Над будинком вечірня заря. І тут над деревами. Але головне, що оце явище, як стіна в небі. Вона теж рожевіє. А так закат щось, скажімо так, камера по-своєму все передає. Не так, як я бачу очима. Воно очима я бачу рожеве, а тут <laughs> воно більше біле. І тому сенс втрачається. <clears throat> Того, що я хочу сказати, що вечірня заря відображається на цій великій хмарі. І на це дивитися цікаво. Не знаю, як вам. А?